Друзі, всім привіт! Значить, ось збираюся вивозити мусор. Ну як мусор? Бумаги палиця і клійонка, таке все, а помиї і таке бадилля, що гниє, то вивозжу я на мусорник. У нас є мусорник, куди все селище звозить свої відходи, скажімо, ну не відходи, а мусор весь. І оце я туди повезу. Значить, що я хотів сказати? Ось бачите, да, як вже мій прицепчик стоїть, тобто я його можу грузити, він вже в мене не буде під таким углом, що злітати все має. Значить, ось я вам вчора викладав відео. Значить, по трьохточечному фаркопу цьому, що я зробив. Значить, я його тут зробив, а я не замітив, що у трактора, коли ти опускаєш і переводиш в нейтральне положення рычага, не фіксується навіска. Тобто я думав, що плаваюче положення тільки коли рычаг на опускання йде. А виходить, що <clears throat> навіть якщо ти максимум опустив і рычага перевів у нейтральне положення, піднімаєш навіску, воно все одно піднімається. Значить, що я зробив? Може, там якісь хитрості є, але я не умудрявся, не перевіряв. Може, там якось треба підняти в нейтральне, ще щось. Ну, я не дивився це все. Я взяв ось такий цепок. У мене із коси цей цепок іде, з тої сегментної, що я купив. От, ось воно приспособлено, щоб тут теж так фіксувати на пальцеві. Я взяв його, виходить, цього цепка за цей палець, де було штатне прицепне. І тако сюди і зафіксував, взяв таким, не бачу, чи видно, чи ні. І зафіксував болтиком таким. Просто взяв. Він тоненький, але тут усилля як такого немає. Тут просто, щоб трошки не підривалось. Бачите, зараз я підніму легенько. Оп, все. Воно його натягує і воно не дає йому підняти вверх прицепа. Прицеп, в принципі, не піднімається. Але знаєте, як нагрузиш, на ямках їдеш, буває, може підсибувати, то лучше, щоб не треба. Ще якщо багато нагрузиш, то може його задерти туди, то лучше перестрахуватися. От я взяв цього цепка і отак вийшло у мене така фіксація. Значить, ось так це все в роботі. Да, напишіть, в кого як з гідравлікою цією. Що це опускаєш вниз, переводиш в нейтральне положення, і чи у вас теж піднімається воно свободно, чи ні.
Далі. Була в мене така проблемка, ну я не знаю, це таке воно, як я робив рядки на картоплю. Значить, була така проблемка, що я підняв навісне, зафіксував в нейтральному положенні, а воно почало легенько опускатися. Я рычагом подьоргав, туди-сюди підняв, опустив, підняв, опустив. Наче все нормально. Потім знов так було. Ну зараз, слава Богу, немає нічого такого. Ну не знаю, що таке. Може, десь якийсь клапан на розпределителі щось попало, чи що. Ну, якщо в когось щось таке було знакоме, то теж напишіть мені, що це може бути, або зніміть відео, кому як легше. От. Значить, причину ще раз об'ясняю. Підняв навісне, в нейтральне положення зафіксував його, воно собі далі почало опускатися. Все. Так, ще далі, поки помню, хочу, щоб ви мені сказали іменно по цьому тракторі. Чуть-чуть нажимаєш на газ, у вас так само диму йде багато чи ні? От я за це хочу спитати. Тільки так, диванні експерти, не пишіть мені в коментах, що це дізель, він має диміти і все остальне. Я знаю, що він дізель і він має диміти. Но дізель в основному димить, коли ти йому даєш нагрузку, на педаль добре нажимаєш або нагрузка велика. У мене як був той мототрактор, я як давив на педаль, у мене дізель чуть-чуть придимлював. Чуть-чуть. Коли вже більш наступаєш, резче, скажімо так, нагрузка на мотор, о, вже димку більш пускало. А тут легенько, скажімо так, різко, чуть легенько нажав, все, димок вже пішов. І так ще й димку багатенько йде. Значить, теж напишіть. Може, це в них такий мотор, може, воно так і всіх має робити, я не знаю. Ну, напишіть, хто знає, як у кого. О, далі. Ну, не знаю, ще щось я хотів спитати, але вже забув. В общем, ось так. Зараз я буду грузити і буду вивозити це все на мусор. Прицепчика я цього хочу підлампічити трошки, ну поки руки не доходять, вже борти розвалюються, вже і так там поприварував як-небудь, що-небудь, аби робило. Я хочу сюди якісь рештовки поробити, щоб він маленький. У мене метр 20 на метр 50, мабуть, я не знаю, такий він якийсь у мене маленький прицепчик цей. От. Значить, отакі справи. Зараз я це все позабираю з кузовця і буду грузити те все. Все, всім дякую за увагу. Не переключайтесь, далі буде.